Казка "Пригоди зеленого листочка". Пригода третя. Добра травичка.
Мати Березо, чому люди не розуміють, що дерева корисні?
Запитав березовий листочок.
Щоб зрозуміти дерева, потрібно вивчити нашу мову.
Пояснила береза.
Дурниці, люди нічого не зрозуміють.
Утрутилася в розмову ворона.
Я літала в місто, просила людей погодувати мене, а люди кричали у відповідь: "Відлітай, не каркай, біду накаркаєш". До чого тут біда, якщо я просто хліба просила? Та ні, вороно, є люди, які розуміють дерева.
Промовила горобинка. Її гілки були всипані гронами ягід. Тут на галявину вийшов лісник, і дерева затихли. Молодець, горобинко, багато ягід цього року виростила. Не залишаться жителі лісу взимку без вітамінів, сказав чоловік. Він знайшов дві сухі палиці і підпер ними гілки горобини. Потім лісник вирізав ножем шмат землі разом із травою. Він розпалив у ямці невелике багаття і скип'ятив у казанку чай.
Який страшний вогонь!
Затремтів березовий листочок. На його радість лісник незабаром загасив вогонь. Він акуратно поклав на місце вирізаний шмат землі разом із травою і пішов.
Я ж казала, є люди, які розуміють дерева. Це лісники. Вони завжди нам допомагають.
Лагідно прошелестіла горобинка.
Тобі лісник допоміг, а травичку він мало не спалив.
Сумно зауважив листочок.
Травичка найменша в лісі. Шкода її, бідну. Усі її топчуть, бруднять, у вогні спалюють.
Зашелестіла береза.
Розумні люди мене не спалять,
відповіла травичка.
Бачили, лісник, перш ніж багаття розводити, зрізав мене разом із землею і корінцями і у бік поклав, щоб я не згоріла, а потім на місце повернув. Шкода, що всі тебе топчуть,
зітхнув листочок.
Не треба мене жаліти. Коли по мені ходять, я тішусь,
прошелестіла травичка.
По зеленому килимку ходити зручніше, ніж голою землею. До того ж, я тільки на вигляд слабка. Подивіться, зім'яли мене, потоптали, а я ціла.
Кар, кар, у місті люди тебе миттю витопчуть, зауважила ворона.
Не витопчуть. Я зростаю навіть у місті, біля доріг. Ходять по мені щодня та їздять. А я знову тягнуся новими паростками до світла і тепла.
Мабуть, травичко, у тобі незвичайна сила таїться, зауважила береза. Кар, кар, так, трава буває дуже сильна. Я сама бачила в місті, як кульбабки асфальт розламали, піднялися і розквітли, закаркала ворона.
Відкрию вам таємницю,
прошелестіла травичка.
У давнину трава була така ж висока і могутня, як дерева, але потім їй довелося чимало ураганів і морозів витерпіти. Щоб вижити, стала вона маленька, але силу богатирську зберегла з давніх часів.
Тут на галявинку вискочила зайчиха. Почула вона слова травички і сказала.
Не думала, травичко, що ти така сильна, але завжди знала, що ти всіх корисніше, найкраща їжа для зайців, соковита і поживна.
У кущах зашелестіло, і зайчиха швидко сховалася. На галявину вибігла руда лисиця. Вона почала квапливо обшукувати зелені травинки.
Лисице, невже і ти травою харчуватися стала?
Здивувалися дерева.
Не харчуватися, а лікуватися. Звірі завжди травою лікуються,
пояснила лисиця.
Я не тільки звірів і птахів лікую, а й людину теж. Трава може людей від тисячі хвороб вилікувати,
гордо сказала травичка. Листочок задумався, а мама береза прошелестіла.
Виявляється, травичка тільки на вигляд маленька, а безліч великих справ робить. Землю зеленим килимом прикрашає, птахів, звірів і людей годує, та ще й цілюща.
Я теж хочу бути таким же сильним, добрим і корисним, як травичка,
вигукнув зелений березовий листочок.
Добігла кінця наступна пригода зеленого листочка. Давайте поміркуємо, що в травичці надзвичайне? Кого ще в лісі, крім зайців, годує травичка? Яка трава годує людину? Розкажіть, якими рослинами лікуються у вашій родині? Намалюйте, як кульбабки пробилися крізь асфальт і розквітли. Придумайте казку про сильних, корисних і добрих кульбабок.